Ну, як ми обіцяли до реклами, друзі, сьогодні ж у нас остання п'ятниця цього літа, яка, як зазвичай, ну, промайнуло це літо так вщить і немає. От ти помітила взагалі літо? Ні, я не помітила. А значить, друзі, час йти до школи. І це роблять навіть дорослі, якщо у вас є діти, вони теж йдуть до школи. От що будуть робити сьогодні сучасні батьки? Як пережити цей стрес? Що треба робити у цьому випадку?
Ну, тому що зараз дітей віддають у школу навіть у 5 років, попри всі стреси, які сучасні діти переживають. Одні кажуть, що це зарано в 5, інші переконані, що чим раніше, тим краще. Хтось обирає звичайну школу, хтось розглядає дистанційну форму.
Угу.
Тож як зрозуміти, чи справді дитина готова до школи, на що варто звернути увагу батькам і яку роль у всьому цьому відіграють тато і мама? Про все це поговоримо просто зараз в нашій студії. Гостя, директорка Центру розвитку дитини Віталія Верченко. Пані Віталія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і давайте одразу з найголовнішого питання. Як зрозуміти, що дитині взагалі вже от можна йти в школу, що вона готова ментально, не знаю, психологічно, фізично, бо одні 5 років, як казала вже Дар'я, інші в 6, треті в 7. Ну коли?
Ну, справді, підготовка до школи, коли дитина готується до школи, це не лише за віком. Тут найголовніші такі ознаки, як емоційно, це коли дитина навіть не боїться нічогось і вона не має крику, не має скандалів. Також, коли дитина має сконцентровану увагу хоча б 10-15 хвилин на уроці. Коли...
Ого!
Тут немає у нас інколи уваги у деяких.
10-15 хвилин!
Також, коли дитина, вона розуміє, що вона йде до школи, вона сформована, вона мотиваційна. І найголовніше, знаєте, коли у дитини є «мам, я хочу до школи, тат, я хочу до школи». Це дуже важливо.
Угу. Я би в школу взагалі б не пішов, якби мене так запитали. А є який тест от зробити?
Звісно, коли діти йдуть до школи, як і в приватних, і в державних, вони проходять тестову підготовку.
Угу.
І від цього відволікається, чи вона готова, чи вона не готова.
Ага.
Але взагалі ось такі ознаки, наприклад, що вона готова дитина до школи, це що вона вміє сама переодягнутися, що вона може без допомоги поїсти.
А.
Сконцентрована увага – це немало важливо, це правда. Також, що вона розуміє, хто такий вчитель, що вона розуміє, які він дає інструкції. Це найголовніші ознаки, що дитина готова до школи.
Це і є тест, да, я зрозумів.
Мені в 4 класі старший син сказав, мені набридли вчителі, вони мені постійно чомусь вчать. <laughs> Я кажу, що це, власне, їхня робота. Добре, про готовність з'ясували. А щодо підготовки до школи, знов-таки, хтось каже, на що готувати, для чого тоді школа? Хай там вчать і читати, і писати. Хтось готує дитину так, що вона йде вже фактично, їй там не цікаво в першому класі. Де та золота середина?
Це моє найулюбленіше запитання, тому що підготовка дитини до школи – це не лише просто знання. Це найголовніше, коли ми формуємо м'яку адаптацію дитини до школи. Тобто дитина з допомогою підготовки до школи розуміє, що вона йде до школи, що вона розуміє, що там будуть уроки, вона розуміє, що там буде потрібно виконувати так, як каже вчитель, вона розуміє, що там будуть перерви, однолітки. Тобто це не лише про знання читання, математика, письмо.
Мгм.
Так, звісно, це ми все навчаємо, але і в школі цього навчать. Але все найголовніше, коли дитина проходить оцю підготовку до школи, вона м'яко заходить до школи, їй легше, вона, знаєте, вона прям впевнено йде до школи.
Мгм.
Це немало важливо, так.
Мгм. Менший стрес.
Ну, я так думаю, от я зараз слухаю вас і розумію, що я свою дитину кинув в школу просто отак от. Наті, забирайте, поверніть мені розумну дитину. В чому головна помилка батьків, от, які отак от роблять, як я зробив?
Ну, такої головної помилки немає, знаєте, це ви даєте відповідальність на вчителя, ви йому довіряєте, це теж немало важливо, тому що коли батьки довіряють вчителю, вчитель бере на себе відповідальність і, знаєте, відповідає так, щоб дитині було тут комфортно, він її теж навчить і от м'яко адаптує до школи.
Угу.
Мгм. Через нинішні реалії дуже багато хто зараз розглядає можливість дистанційного навчання для першачків. Чи підходить взагалі така форма?
Ну, дистанційне навчання на сьогоднішній час це таке навчання, яке без цього вже неможливо. Але для першачків дуже важко. Якщо вже батьки розглянули дистанційне навчання, тут потрібно, щоб батьки до цього були готові. Це так само, вони повинні зробити атмосферу шкільну, вони повинні зробити, щоб дитина розуміла, що зараз розпочався урок, включився як прямий ефір, да, в Zoom, і вона повинна бути тут, а не десь піти лягти.
Угу.
Тобто найголовніше тут буде роль батьків, щоб вони максимально підключили дитину до школи, щоб вона зрозуміла, що це теж школа.
Угу.
Мгм.
Це онлайн-школа, але це теж школа. Так, тут є і плюси, що це безпека, що дитина може підключитися на уроки в будь-якому середовищі, але мінус – це те, що якщо батьки готові бути, знаєте, таким другом для дитини, що вона точно допоможе, це можливо.
Мгм. Мгм. Батьки готові. У мене восьмий клас, знов-таки, у старшого сина був дистанційний, і коли він сказав, я знову хочу до школи, я видихнула з таким полегшенням, тому що, <laughs> чесно, працюючій мамі,
Важко.
фізика, лабораторні, геометрія, коли ми плели корзини із лози, це просто <laughs> аут якийсь, вибачте.
Я, чесно кажучи, да, готовий допомагати дитині до 4 класу, а далі алгебра – це не до мене. А от дивіться, ми сьогодні, у нас був сюжет сьогодні про дуже відому модель, у якої була пігментація шкіри. Казали, що в школі дуже важко з цим було. А от зараз теж діти йдуть до школи, у кого хтось носить окуляри, да, хтось там без зубика прийшов, хтось ще там щось, хтось сплюха просто, хтось не причесується. Ну, є різні діти, так? Як підготувати свою дитину, що її можуть, ну, там трошки якось ображати, називаємо це так?
Ну, ви як батьки, так, ви повинні говорити з дитиною, що в школі Різні діти. Ми це всі розуміємо.
Угу.
В школі є різні діти, і які ображають, які не ображають, тому виховання всіх різне. Найголовніше — це говорити. Говорити з дитиною.
Угу.
Звісно, ви не можете...
Тобто проговорювати ситуації, які можуть виникнути.
Звісно, проговорити. Так само в школах дуже багато є лекцій про булінг. Булінг – це така в нас зараз дуже топова тема.
Угу. Угу.
Вона є, і вона розпочинається з першого класу. І коли діти йдуть в перший клас, і навіть на першому уроці вчитель це проговорює. Насамперед, я теж вчитель, і я завжди кажу дітям, що ви прийшли в клас, і ви будете дуже-дуже багато років разом. Тому тут потрібно стати командою.
Угу.
Ось.
Так, у нас небагато часу, але я не можу вас не запитати, знов-таки повертаючись до нинішніх реалій, багато діток зараз відірвані від своїх тат, багато в кого немає мами, і ми розуміємо, що і мама, і тато мають своє значення у цьому процесі. Я як дитина, з якою займався додатково по школі, ну, це креслення, хімія і геометрія, з цим міг допомогти тільки тато. І він прям допомагав. Як сьогодні, які особливості, враховуючи, що немає доступу, скажімо так, у наших дітей до своїх батьків, як це впливає на навчання, на...
На сьогоднішній день правда, що дуже багато татусів не поруч, але я вам так скажу, що тато дуже велику грає роль у кожної дитини. І, звісно, приємно, коли тато збирає речі, коли тато тобі допомагає. Але коли взагалі це проєкт, знаєте, як двох батьків.
Ну, так.
І як і мами, як і тата. Не може все на плечі скинутися мамі, або не може все скинутися на плечі татові. Велику роль грає як і мама, як і тата. Тому цей проєкт для двох батьків. Тут потрібно це розуміти і допомагати дитині разом.
Так і каже моя дружина. Ви випадково не проводили лекцію?
Ну що ж, будемо сподіватися, що у всіх наших діточок буде можливість розвиватися і навчатися разом із мамою і з татою. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Нагадую, що в нашій студії була сьогодні директорка Центру розвитку дитини Віталія Верченко. Дякуємо ще раз, гарного дня.
І вам також.